Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вночі на російських містах пролунало кілька сильних вибухів, що стали наслідками атак на ключові енергетичні та військові об'єкти. В місті Саратов влучання були зафіксовані в експортний нафтовий термінал і в одну з військових частин. Пожежа на терміналі охопила значну ділянку, а військовий об'єкт отримав прямий удар. Водночас у портовому місті Новоросійськ здетонував один із найбільших терміналів з експорту нафти – термінал Шесхаріс. У результаті пожежі зазнало ушкоджень військове судно, екіпаж якого отримав поранення. двадцять три члени екіпажу були поранені, десять загинули, а ракетоносії було серйозно пошкоджено. Російське міністерство оборони відзвітувало про нібито збиття двохсот шістнадцяти безпілотників, однак джерела партизанського руху заявляють, що насправді збито значно менше, і кількість загиблих у порту є рекордною для Р Ф, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Удар був прицільним і скоординованим у російському в новоросійському терміналі, який забезпечував експорт російської нафти на Чорне море, був зруйнований. Це означає серйозний удар по фінансовому каналу, який живив військову машину Р Ф у Саратові. Військова частина отримала пошкодження, що безпосередньо підриває мобілізаційну і матеріальну інфраструктуру. У цих випадках цивільні жертви не зафіксовано, загинули виключно військові інженери екіпажі. Це чітко демонструє, атаки були спрямовані на військові цілі, системи тилу, логістики. Російська сторона поспішила заявити про успішну оборону, проте видно, масштаб втрат занадто великий, що це можна було би приховати. Для Москви це стало великим стратегічним провалом. Схема, яка мала гарантувати експорт, мобілізацію, постачання бойової техніки, виявилася вразливою. Коли один із ключових терміналів експорту знищується, коли судно бойової підтримки пошкоджується прямо в порту, це означає, військова машина не тільки втрачає ресурси, але й демонстративно втрачає ініціативу. У Саратові удар по терміналу нафти – це удар по фінансовій основі у Новоросійську, що логістиці і військовій інфраструктурі. Разом це не окрема операція, а комплексна система поразки. Аналітики вказують, що Росія програє на тилу там, де вона вважала себе непереможною. Ця подія має глибші наслідки. По-перше, втрачено не лише об'єкти, але й персонал, інженери екіпажі і технічні служби, що працювали у цих зонах. Їхня втрата означає зниження технічного потенціалу. По-друге, інформаційно це удар по міфу, що Москва контролює ситуацію, що тил непорушний, коли об'єкти глибоко на території Р Ф стають мішенями і пошкоджуються. Це сигнал самим солдатам, що фронт тепер не за кордоном, а у середині. Росія більше не може забезпечити простір безпеки у власному тилу. Це не просто комбінована атака, це система поразка, і вона вже не справляється. Перші удари в Новоросійську були завдані в нічний час, коли більшість технічного персоналу перебувала на зміні. Пускові дрони, за оцінками експертів, проникли через східний напрямок, де П П О прокривала здебільшого військовий аеродром, а не портову інфраструктуру. Саме це дозволило безпілотникам наблизитися на мінімальну відстань до нафтотерміналу Шесхаріса. Один із дронів влучив резервуар авіаційним пальним, викликавши потужний вибух і пожежу.
яку вдалося локалізувати лише за кілька годин. Другий удар прийшовся на причал, де пришвартовано було судно забезпечення. Там відбулося детонування боєзапасу, внаслідок якого загинуло десятки військових і серйозно поранено ще понад два десятки. У Саратові ситуація виявилася не менш критичною. Влучання зафіксовано на території військової частини, де зберігалися комплекси матеріально-технічного постачання для південного військового округу. Удар був настільки точним, що під завалами опинилися склади з пальним, бронежилетами та екіпіруванням. Ще один безпілотник влучив в резервну підстанцію, що живила об'єкти військової авіації. Внаслідок вибуху утворився осередок займання, в якому загинули як чергові технічного складу, так і екіпажа чергового розрахунку. Міноборони Р Ф визнало влучання, але не коментує обсяги втрат. Російські джерела у спішному порядку почали перекривати доступ до відео і фото з місця подій, але дані з відкритих каналів свідчать про масштаб катастрофи. Дим із Шесхарісу було видно за десятки кілометрів, а уламки від вибухів судна розлетілися по всій акваторії порту. У Саратові мешканці повідомляли про кілька хвиль вибухів та тимчасове вимкнення електропостачання. Пропагандистські канали намагаються звузити інформаційне поле, але навіть у офіційних заяв зрозуміло, що втрата контролю над ключовими інфраструктурними об'єктами далеко у тилу. Експерти зазначають, системна слабкість П П О, недостатній захист критичних об'єктів, втрата персоналу і технічної бази – усе це вказує на глибоку ерозію управління. Війна більше не є лише битвою на Донбасі, вона перемістилася в саме серце російської логістики, а порти і термінали, на які тримається бюджет армії, це не просто атака дронів, це демонстрація того, що Росія вже не контролює свою війну ні фізично, ні стратегічно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.